Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Обстріл блокпосту сепаратистів, штурм штабу Нацгвардії та збільшення чисельності російських військ на кордоні з Україною. Обмежений доступ. Україна готова закрити кордони з Росією. Масові заходи під забороною: кримським татарам не дозволяють вшанувати пам'ять жертв депортації. 5 років повноважень. Конституційний суд розтлумачив, наскільки слід обирати президента. Гаряча новина. Петро Симоненко зняв свою кандидатуру з виборів. Про це він заявив півгодини тому в теледебатах. Рішення пояснив так. У зв'язку із складною ситуацією на Сході вважає вибори в країні нелегітимними.
Уважаемые телезрители, в Украине война. Украина сегодня теряет свои территории. Очень серьезная, сложная ситуация в Донецкой и Луганской области. Все сегодня дает один ответ на вопрос о выборах. Они, по нашему убеждению, будут нелегитимными. Поэтому Компартия приняла решение, и мы, коммунисты, снимаем свою кандидатуру для того, чтобы сегодня спасать Украину от того произвола, который имеет место.
Президента обиратимемо на 5 років. Так вирішив Конституційний суд. Незалежно від того, обирають його на чергових виборах чи на дострокових. Таке рішення оприлюднили сьогодні. Наприкінці квітня 101 народний депутат звернувся до Феміди із проханням розтлумачити положення Конституції. Питання було в тому, на який термін обиратимуть президента – на 5 років чи до березня 2015-го.
Конституційний суд України наголошує, що положення статті 101, 103 Конституції України та інших її статей, які визначають конституційно-правовий статус Президента України, не містять норм, які б встановлювали б інший строк, крім п'ятирічного, на який громадяни України можуть обирати главу держави незалежно від виду виборів – чергових або позачергових.
У Донецьку сепаратисти штурмували штаб Нацгвардії. Озброєні бойовики намагалися захопити штабну будівлю Східного командування. Коли українські військові відбили атаку нападників і перестрілка припинилася, розпочалися переговори. На них вирішено весь особовий склад зі зброєю перевести зі штабу в інше військове містечко, щоб уникнути кровопролиття.
А під Краматорськом терористи обстріляли військовий аеропорт. Прицільний вогонь відкрили з гранатометів та стрілецької зброї. Це підтвердили в Міноборони. Стріляли протягом 20 хвилин із засідки. Українським армійцям теж довелося використати зброю, щоб захистити військовий об'єкт. Постраждалих ні серед них, ні серед мирних жителів немає. Бойовиків, які їхали з Одеси до Слов'янська, затримала СБУ. За даними відомства, шестеро молодиків за вказівкою з Росії добирали, відряджали на Донбас групи найманців для збройного протистояння з українськими військовими. Слідчі з'ясували, завданням групи були диверсії й теракти. Підозрювані також брали участь у масових заворушеннях 2 травня на Куликовому полі.
Куда вы выезжали?
В Луганск нам говорили, что поедем.
Понятно. Где будете жить?
Сказали, военный городок, военный лагерь или городок.
Понятно. Последующие ваши действия. Кто должен будет руководить вами?
Сказали, что все на месте.
Трасу Харків-Слов'янськ заблокували сепаратисти. Вони риють окопи, укріплюють позиції бронетранспортерами, танками та гранатометами. Коли бойовики зазнали втрат у самому Слов'янську, то вирішили облаштувати новий контрольно-пропускний пункт на східних підступах до міста. Тепер він перекриває головну магістраль, що з'єднує Слов'янськ і Харків. У Маріуполі домовилися влада та сепаратисти. Разом планують наводити в місті лад, підписали меморандум про порядок і безпеку. До угоди приєдналися бізнесмени. Зокрема, на заклик місцевої бізнес-еліти долучитися до патрулювання вулиць уже відгукнулись понад 32 тисячі городян. Серед пунктів підписаного документа є прохання до української влади вивести війська з Маріуполя. Водночас із міста мають зникнути блокпости, а всім законним і незаконним формуванням належить роззброїтись. Лідери так званої ДНР обіцяють не вдатися до протиправних дій, передусім не захоплювати приміщень і не застосовувати зброї. Генпрокуратура України оголосила самопроголошені Донецьку та Луганську народні республіки терористичними і організаціями. Про це повідомив перший заступник генпрокурора Микола Голомша. Правоохоронці розпочали 450 кримінальних проваджень, розслідують організацію масових заворушень, блокування установ і злочини, спрямовані на повалення конституційного ладу. Під вартою понад 100 підозрюваних, серед них 4 росіянина. Розбираються з донецькими та луганськими міліціонерами. Їм закидають невиконання службових обов'язків.
Стосовно бездіяльності, стосовно безперешкодної здачі приміщень, стосовно невиконання своїх прямих обов'язків проти певних працівників правоохоронних органів внесено до реєстру досудових розслідувань. Хотів би звернутися до правоохоронців, що вони мають ще можливість свою вину викупити добросовісним відношенням до роботи і наведенням порядку в тому чи іншому регіоні.
А на Луганщині невідомі обстріляли блокпост сепаратистів. За даними обласного управління міліції, один із бойовиків загинув, ще одного поранено. А нападники з місця пригоди втекли. Більше інформації правоохоронці поки що не дають. До кордонів з Луганщиною тим часом підтягуються російські війська, повідомляє група «Інформаційний спротив». Їх чисельність зросла наполовину. Це може свідчити про готовність Росії до серйозніших дій, ніж дестабілізація в регіонах, каже керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук.
Сегодня утром, по нашим подсчетам, эта численность была увеличена где-то до 15 тысяч человек. Вместе с тем, непосредственно к самой границе, то есть там на расстоянии километра двух, подхода не было. Наоборот, Госпогранслужба фиксирует, что провокации прекратились. Также, по нашим данным, командиры тех частей, которые сейчас подтянуты уже в 20-километровую пограничную зону, приграничную, ориентированы на то, чтобы части находились в готовности к проведению миротворческой операции на территории Украины.
Україна готова закрити кордон з Росією, якщо місцеві жителі чи бойовики захоплюватимуть і блокуватимуть прикордонні пункти. Про це заявив речник вітчизняної прикордонної служби Сергій Астахов. Каже, обмежити можуть як пересування людей, так і рух транспорту з території північних сусідів. Безвізовий режим з ЄС за рік. Такий прогноз дає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він другий день у Києві, де зустрічається з посадовцями. З Андрієм Дещицею, зокрема, говорив про нестабільну ситуацію в Україні. Польща не визнає референдумів, які відбулися на Донбасі, твердить Сікорський, а Крим вважає українською територією. Рівноважити ситуацію мають президентські вибори, впевнений польський міністр. Тож їх треба підтримати максимально. Важливо, щоб голосування на сході країни відбувалося без будь-якого тиску.
I wiemy, że Federacja Rosyjska podważa prawomocność rządu ukraińskiego, więc wydaje mi się, że to właśnie Rosja powinna być największym zwolennikiem
Ми знаємо, що Російська Федерація піддає сумнівам легітимність нинішнього уряду України. Саме тому, на наш погляд, Росія має бути зацікавлена у тому, щоб вибори президента України 25 травня відбулись максимально демократично. Тому треба зробити все можливе на всій території країни, зокрема і на Сході, щоб під час голосування ніхто не застосовував тиску і сили.
czystych, demokratycznych, przekonujących wyborów prezydenckich na Ukrainie. A najlepszy sposób
Діалог щодо замирення на сході України слід вести з обраними політиками регіону, а не з озброєними зеленими чоловічками. Так, міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт прокоментував можливість залучити сепаратистів до другого круглого столу на тему єдності України. Насамперед, на його думку, треба спробувати домовитись з представниками партії регіонів.
I think it is the elected representatives of the people in Donetsk, Lugansk, or wherever it is, Kharkov, those are the ones that should be.
Я думаю, потрібно говорити з обраними представниками народу в Донецьку, Луганську та Харкові, а потім вони повинні вже проводити свою політику з народом. Тому що якщо ви запросите всіх зелених чоловічків із зброєю за стіл переговорів, то ви начебто делегітимізуєте демократичні установи в Україні.
And then it's for them, really, to go out and anchor their policies with the people. Because otherwise there's a
Перемови про врегулювання ситуації на Сході вестимуть завтра в Харкові. Про це повідомив заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Другий всеукраїнський круглий стіл національної єдності має розпочатись о 12-й годині. Нагадаю, після першого раунду, який 15 травня відбувся в парламенті, вирішено продовжити діалог в одному з буремних регіонів. Щоправда, спочатку йшлося про Донецьк. Пенсію Слов'янська доводиться доставляти БТРами. Через терористів здійснювати соціальні виплати на Сході стає дедалі складніше. Роботу Держскарбниці та Нацбанку блокують місцеві сепаратисти, каже міністр соцполітики Людмила Денисова. Поки що привозити гроші в регіон вдається навіть у захоплений бойовиками Слов'янськ. А от достачати їх адресатам непросто. І якщо ситуація не зміниться, люди можуть залишитись без соціальних виплат.
Но сегодняшняя ситуация, к сожалению, в Донецкой области усложнилась. Я думаю, что мы не сможем в таких условиях, в которых сегодня находится Донбасс, Донецкая область в частности, дальше обеспечивать выплаты. Потому что просто мы фактически это не сможем сделать. Средства мы можем, вот как они перечислены есть, но если заблокирована работа Национального банка и казначейства, то платежи никакие не пройдут.
122 мільйони гривень українці назбирали для армії через СМС, телефонні дзвінки та безпосередні пожертви. Уряд Міністерства оборони надав понад 4,5 мільярди. У відомстві сьогодні доповідали, на що саме витратили кошти. Найбільше пішло на озброєння та військову техніку, на зарплату і засоби зв'язку. Чимало коштувало і нове вбрання та маскувальні елементи.
Ми десь на 20.05 отримаємо майже половину спальних мішків. До кінця цього місяця отримаємо частину шоломів кулезахисних, польове обмундирування, черевики, флотську форму. Інші поставки у нас будуть до кінця червня місяця.
Військових перебіжців посилають служити в Дагестан. З Криму військовослужбовців, котрі схотіли стати солдатами російської армії, масово відправляють на нові місця, переважно в Кавказький регіон, повідомляє інформаційний спротив. Водночас у Криму триває призов юнаків на строкову службу. За російським територіальним принципом новобранців посилають у дальні регіони, зокрема на Далекий Схід. Додамо, учора в Дагестані оголошено режим контртерористичної операції у відповідь на розстріл поліцейських спецпризначенців. У Криму самопроголошена влада до 6 червня заборонила всі масові заходи, без винятків. Табу накладено і на мітинги та жалобні зустрічі, присвячені 70-м роковинам депортації кримсько-татарського народу. А напередодні в оселях лідера Меджлісу Мустафи Джемілєва та інших кримських татар працівники ФСБ Росії влаштували трус, начебто шукали людей, які готують терористичні акти. У Меджлісі такі заходи розцінюють як утиски і залякування, а напередодні роковин трагедії вважають їх особливо цинічними.
Наголошують, 99% кримських татар виступають проти окупації півострова і за виведення російських військ. Як ведеться представникам корінного населення Криму на окупованій території? Далі в сюжеті.
И вот от этих криков я проснулась, я в ночнушке, постель, все было открыто, нигде ничего не застлано. Вот. И я растерялась, конечно, потому что такого визита я ни от кого не ожидала.
Жінка розповідає, о 7 ранку в оселю зайшли працівники ФСБ. У них начебто була інформація, що в будинку мешкає чоловік, причетний до підготовки теракту. Помешкання обшукали, перекинувши все догори дном.
Мы вернулись на круги своя. Вот, опять с этой властью, вот, российской. Советский Союз напоминает, очень даже напоминает те дни, вот, что мы должны свою милицию опасаться. Мы как, не знаю, как второсортные люди, что ли.
Обшуки в оселях кримсько-татарських сімей у Меджлісі розцінили як один із методів залякування людей і приниження їхньої гідності. Декларативно їх ніби шанують, а насправді зневажають, переконані татари. Представники Меджлісу зустрілися з цього приводу з членами самопроголошеної кримської влади в присутності представника президента Росії.
Мы считаем, что это не были процессуально выдержанные нормы. Это было скорее было похоже на устрашение. Дело в том, что прибыть на двух КАМАЗах ОМОНовцами, перекрыть дорогу, улицу, значит, рано утром вломиться. Мы сказали, что подобными методами выполнять функции следственных мероприятий недопустимо. И мало того, это еще и противоречит в том числе и законодательству Российской Федерации.
Нарікали лідери кримських татар і на так звані заходи безпеки, які самопроголошена місцева та російська влада планували під час траурного мітингу. Зокрема, вчора на центральну площу міста, де зазвичай і відбувається мітинг жалоби, пригнали автозаки. Проте вже сьогодні самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов заявив, що будь-які масові заходи забороняє в автономії аж до 6 червня. Попри це все, кримські татари нині таки провели всекримський молебень, щоб пом'янути загиблих під час депортації. Заборона російського ставленика проводити масові заходи викликала обурення. У Меджлісі, який зібрав екстрене засідання, розцінили це як плювок в обличчя всього народу.
18 мая ничего больнее для крымских татар не может быть. Ничего. Власть не может людей поставить в такую ситуацию, чтобы человек ронял сам свою честь.
Від проведення зібрань кримські татари не відмовились. Хоча як саме і коли їх організувати, сьогодні остаточно не домовились. Спробують завтра. Володимир Мельник, Тетяна Гураль, Олег Мургун, Перший національний.
Компанія власниця шахти в Туреччині не визнає свої провини в аварії на копальні. Керівництво запевняє, в забої регулярно проводились перевірки, а всі гірники проходили детальний інструктаж із техніки безпеки. Це підтверджують і в провладній партії країни, а самі шахтарі заперечують, чимало з них не знали, як поводитись в екстреній ситуації. Заява компанії збурила простих громадян міста Сома. На вулиці вийшли десятки агресивно налаштованих людей. Заспокоїти натовп удалося лише водометами та сльозогінним газом. Аварія стала наймасштабнішою за всю історію країни. Внаслідок вибуху на шахті загинуло 284 людини. Ще 18 досі лишаються заблокованими під землею. На Західній Україні вирує негода. Через повінь власні оселі на Львівщині покинули майже 700 людей. Їх евакуювали рятувальники. Велика вода розмила там майже десяток автошляхів. Близько 30 сіл лишилися без світла та газу. Різко піднялася вода в тамтешніх річках, зокрема в Дністрі. Синоптики оголосили штормове попередження. А на Черкащині поривом вітру перекинуло рейсовий автобус, що прямував з Умані в Монастирище. Постраждали семеро з 12 пасажирів. Повінь десятиліття – так нарекли високу воду, яка захоплює все нові території у Східній Європі. Річки вийшли з берегів у Румунії, Болгарії, Боснії, Хорватії. Уже є жертви. У Сербії загинули п'ятеро людей. Що ще діється в світі, знає Марія Кондратьєва.
Найбільш нищівні за останні 120 років повені на Балканах. У Сербії евакуйовано понад 4 тисячі людей. 100 тисяч будинків лишилися без електрики, зокрема й у столиці Белграді. Сербський прем'єр назвав це найбільшою в історії країни катастрофою, яку спричинила водна стихія. Влада країни звернулася по допомогу до ЄС. У деяких регіонах за добу випало понад 160 літрів води на квадратний метр. У сусідній Боснії та Герцеговині масштабні зсуви ґрунту. Під воду пішли автомобільні дороги та залізничні шляхи. Затоплено десятки гірських поселень. В Угорщині до потужних злив додався буревій. На звичайно тихому озері Балатон хвилі сягли метрової висоти. Воду із затоплених прибережних міст відкачують гідрантами. Всюди встигати з допомогою не вдається. Нині небезпечний атмосферний фронт рухається на північ. Висока вода дійшла до Польщі. У 50 районах оголосили загрозу повені. У Підмосков'ї хода жалоби по вбитому футбольному вболівальнику переросла в бешкети. Люди трощили ятки на ринку, де працював ймовірний убивця – мігрант з Узбекистану. Заспокоювали обурений натовп спецпризначенці. За хуліганство заарештовано більше 40 молодиків. 22-річний вболівальник «Спартака» помер у вівторок ввечері. Тоді між ним та двома уродженцями Узбекистану зчинилася бійка. Москвича побили до непритомності. Один зі зловмисників сів у його машину і спробував інсценувати ДТП, а потім відвіз побитого до лікарні, де той і помер. Імовірний убивця вилетів до Узбекистану, але там його затримали правоохоронці і видали російським колегам. Зараз підозрюваний під арештом у Москві.
Черговий провал запуску російської ракети «Протон-М». Під час старту з космодрому Байконур на 10-й хвилині виникла позаштатна ситуація. Ймовірно, з ладу вийшов двигун. Залишки згоріли в атмосфері. Ракета повинна була вивести на земну орбіту шеститонний супутник, який мав покривати зв'язком територію Росії та країн СНД. Це вже третя така невдача російської космічної галузі. Ракетоносій «Протон-М» не довів супутників до орбіти позаторік у серпні. У космосі апарати перетворилися на сміття. Тоді фіаско коштувало близько 200 мільйонів доларів. А минулого липня ракета в прямому ефірі впала, ледь відірвавшись від землі, бо датчик швидкості встановили перевернутим. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Український рух «Стоп цензурі» висуває директора Інституту медіаправа, відомого юриста в галузі ЗМІ Тараса Шевченка, у члени Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Сьогодні очільник НТКУ, шеф-редактори інтернет-видання «Телекритика» та Громадського радіо пояснили, чому підтримують саме цю кандидатуру. Їхні аргументи – Нацрада 10 років не розбудовувала медіапростір, а допомагала олігархам закріпитися в медіа. Фактично було провалено і перехід на цифрове мовлення, тож у новому складі Нацради має бути досвідчений незалежний медіаюрист. У Тараса Шевченка є програма перебудови вітчизняного радіо і телепростору відповідно до європейських стандартів.
Дуже мені хотілося, щоб склалося таке враження, що навіть медіаспільнота лобіює свого парня. Знаючи Тараса, скільки років вже, я точно знаю, що це головний біль, який ми беремо на себе. І моя фора в дружбу цю багаторічну, одного навіть шансу мені не дасть в його очах, якщо я щось буду порушувати. Це я теж точно знаю. Тобто ми, спільнота тепер, штовхаючи туди Тараса, знаємо, що ми з себе отримуємо головний біль.
Такі підсумки п'ятниці. Я бажаю вам спокійного вечора та добрих новин. До зустрічі завтра о 21-й.